У великих супермаркетах Дніпра неспішно розпочинається закупівля продуктів на різдвяні свята. Основна стаття витрат – новорічний стіл.
Сейчас наберу таких красивых ось, не знаю. Наверное, килограмм уже есть.
М'ясо в меню традиційно головна страва. На нього доведеться витратити від 160 гривень за кілограм, в залежності від виду. Приблизно стільки ж затягнуть ковбаса та сир. Прості інгредієнти для нехитрих салатів, наприклад, олів'є, обійдуться близько 300 гривень.
Бачите, вибираю поменше, щоб не так багато коштувало. Тому що ціни просто кусаються, і як виживати.
Шампанське, без якого не можна уявити Новий рік, припустимо, артемівське, коштує 235 гривень, а бренді чи звичніше коньяк від 97 і до 300. На вино ціни від 92 гривень акційне і до 250. Асортимент у супермаркетах великий на будь-який смак та гаманець.
Хочу бутылочку коньячка купить. На всякий случай, на праздник. И бутылочку шампанского.
Біля холодильників, де зберігаються морепродукти, покупців особливо небагато. Ціни на червону ікру – майже обов'язковий атрибут новорічного столу, цьогоріч кусаються та ставлять покупців перед вибором – купувати, зекономити або знайти альтернативу. Проте є і ті, хто новорічним традиціям не зраджує. Попри все, червона ікра займе своє почесне місце на святковому столі.
Як завжди, домашні страви, шубу, що ще робимо, олів'є робимо, ну таке. Ну, більше такого, ну, мандарини, там, червону ікру покупаємо, як всі.
Мандарини, апельсини, хурма та гранат – ось основні фрукти, які на розхват перед Новим роком. В супермаркетах ціни на них значно нижчі, ніж у виносних точках продажу. Але це тому, пояснюють продавчині, що смак і якість фруктів кардинально відрізняються.
Цены у нас приемлемые. Хурма у нас по 75 гривен, виноград по 100 гривен и по 50. Ну, тот, что немножко, ну, как бы осыпанный, он по 50 идет. Тот, что груночками, тот у нас по 100 гривен. Мандарины без косточки очень сладкие по 150. И мандарины по 130 тоже без косточки, но немножко с кислиночкой.
Економічні експерти прогнозують і надалі збільшення цін на продукти, адже кажуть, на подорожчання впливає не лише наближення свят та підвищений попит, а й сезонність та економічні чинники.